Привіт всім, хто любить вирощувати овочі на своїй ділянці. В цьому відео ми поговоримо про важливі особливості вирощування помідорів, які є однією з найпопулярніших культур на грядках, та розкажемо, як використати добриво Wonder для досягнення максимального результату. Світло та температура. Помідори – світлолюбна культура. Для гарного росту та дозрівання плодів їм потрібно не менше шести-восьми годин сонячного світла щодня. Температура повітря повинна бути в межах двадцяти-двадцяти п'яти градусів. Ґрунт. Помідори люблять пухкий і добре дренований ґрунт. Він повинен бути багатим на органічні речовини. Полив. Важливо не перезволожити рослини. Поливати слід помірно, але регулярно, уникати потрапляння води на листя. Ідеально, коли вода надходить прямо під корінь. Підживлення. Використання добрив відіграє ключову роль у процесі вирощування помідорів. Найкраще рішення для забезпечення ваших томатів всіма необхідними елементами будуть добрива Wonderleaf Yellow, Wonderleaf Vegan Fruit та Wonderleaf Monocalci чотирнадцять. Пасинкування та формування куща. Видалення зайвих пагонів, пасинкування допомагає спрямувати всі сили рослини на формування плодів. Це особливо важливо для великоплідних сортів томатів. Також рекомендується підв'язувати кущі, щоб уникнути обламування важких гілок під вагою плодів. Таким чином отримати щедрий урожай помідорів легко, коли знаєш основні правила догляду. Не забувайте підписатися на наш канал, де ми регулярно ділимося важливою та цікавою інформацією у сфері сільського господарства.